Ця історія розпочалася 12 січня 1996 року. Ембер Хегерман, весела, активна 9-річна дівчинка, та її 5-річний молодший брат Рікі приїхали в Арлінгтон, штат Техас, щоб зустрітися зі своїми бабусею та дідусем. Глендон та Джиммі Вітсон були раді бачити своїх онуків та їхню матір Донну. Близько 15:00 діти попросили в дідуся та бабусі дозвіл покататися на велосипедах біля будинку. Оскільки їх донька Донна теж в дитинстві часто їздила на велосипеді біля будинку, вони не стали роздумувати і погодились. Був 1996 рік, і діти гралися на вулиці без жодного остраху. Мати попередила дітей, щоб вони не від'їжджали від будинку далі, ніж на один квартал. Але малі бешкетники її не послухали. Ембер і Рікі поїхали до продуктового магазину Він-Діксі, який знаходився за 2 квартали від будинку. Рікі почав хвилюватися через те, що вони не послухали маму. Він сказав Ембер, що повертається додому, і швидко поїхав назад. Коли Рікі повернувся, його мати, бабуся і дідусь запитали, де Ембер? Після розповіді про те, що сталося, вони відправили Рікі назад, щоб він забрав з собою сестру. Але було вже занадто пізно. Ембер ніде не було видно. Наляканий Рікі швидко побіг додому. Почувши, що Ембер зникла, дідусь сів у машину і помчав до продуктового магазину. Але біля магазину вже стояв патруль. Поліція прибула за викликом місцевого на ім'я Джим Кевіл. Але все, що залишилось, це велосипед. За словами Кевіла, молодий чоловік змусив Ембер сісти в темну вантажівку і поїхав на захід від Арлінгтона. Незабаром ця справа опинилась на перших шпальтах газет. Поліція та ФБР робили все можливе, щоб розслідувати цю справу. Вони розклеювали всюди фотографії Ембер в надії знайти інших свідків, які бачили інцидент. Донна, мати дівчинки, виступала на телебаченні, благаючи незнайомця, який викрав Ембер, відпустити її. Незважаючи на всі ці зусилля, нічого не вийшло.
Через 4 дні випадковий перехожий несподівано знайшов оголене тіло Ембер. По всьому тілу була кров і синці, а горло перерізане. Через кілька тижнів після інциденту поліція висунула кілька версій щодо того, що саме могло змусити злочинця вчинити саме так. Поліція вважає, що щось підштовхнуло злочинця до викрадення Ембер. Це не було чимось заздалегідь спланованим. Дехто каже, що злочинець міг посваритися з коханою, втратити роботу, або просто щось його підштовхнуло психологічно до викрадення Ембер. Витративши 1 мільйон доларів на цю справу, злочинця знайти так і не вдалося. Теорії не дуже допомогли розслідуванню, і справа так і залишилась нерозкритою. Після цього інциденту в 1997 році була створена програма в Далласі «Амбер Алерт». Згідно з нею, радіо і телебачення повинні були миттєво поінформувати про викрадення. Програма виявилась дуже корисною, коли няня, яка вживала наркотики, зникла з 8-тижневим немовлям. Завдяки цій програмі немовля було благополучно повернуто мамі. У 2000 році програма була офіційно прийнята в усіх штатах. З моменту свого впровадження система оповіщення Ембер допомогла повернути додому тисячі дітей. Донна, мати дівчинки, в одному інтерв'ю сказала: «Я дуже пишаюся системою Амбер Алерт, тому що вона допомагає рятувати життя наших дітей. Вона допомогла повернути дітей до мами і тата. І це спадщина від моєї доньки, яка свідчить про те, що вона померла недаремно, що вона все ще піклується про наших маленьких дітей, як і тоді, коли була тут. І я дуже пишаюсь своєю донькою і всім, що вона зробила для наших дітей». Сповіщення Amber Alert було корисним, але його надмірне використання та зловживання ним непокоїло федеральний уряд. Тому було встановлено вікове обмеження – діти 17 років, які перебували в небезпечних ситуаціях. Поширення сигналів Amber здійснюється за допомогою комерційних радіостанцій, інтернет-радіо, телевізійних станцій і текстових повідомлень. Оповіщення також поширюються з допомогою електронної пошти, електронних дорожніх табло та електронних комерційних рекламних щитів. Так само об'єдналися компанії Google, Bing і Facebook для донесення інформації, що стосується Amber Alert.
Рішення про оголошення тривоги Ембер ухвалюється будь-якою поліцейською структурою. У багатьох випадках це поліція штату або дорожня поліція, яка розслідує будь-яке з викрадень. Публічна інформація Ембер зазвичай складається з імені та опису жертв, опису підозрюваного у викраденні, а також опису автомобіля викрадача і номерних знаків, якщо такі є. Кожного разу, коли завдяки цій програмі дитина благополучно повертається додому, Гленда Вітсон, бабуся дівчинки, дякує Ембер за це. Вона сумує за Ембер і все ще має надію, що злочинця буде спіймано до того, як вона помре. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі!